Василь Сухомлинський "Квітка сонця". На високому стеблі велика квітка із золотими пелюстками. Вона схожа на сонце, тому й називають цю квітку соняшник. Спить уночі соняшник, схиливши свої золоті пелюстки. Та тільки-но сходить ранкова зоря, пелюстки тремтять. То соняшник чекає сходу сонця. Ось нарешті сонечко показалось за обрію, і соняшник повертає до нього свою золоту голівку і дивиться, дивиться на червоне вогняне кружало. Усміхається соняшник до сонця, радіє. Добрий день, сонечко, я так довго чекав на тебе вночі. Сонце піднімається дедалі вище, вище, пливе по небу, і соняшник повертає за ним свою золоту голівку. Ось воно вже сховалось за обрій, і соняшник востаннє усміхається до його золотого проміння. Сховалось сонце. Повертається соняшник туди, де завтра зійде сонечко. Спить золота квітка, і сниться їй ранкова зоря.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала.